Короче, віртуальна реальність. Ви знаєте, що Тарас Григорович Шевченко був масоном, Грушевський був масоном, а Симон Петлюра великим магістром масонської ложі.
Это виновата бандеровская идеология.
І ви маєте точно знати, що символ масонів — це око і.
Золотая пирамида Юшенсе.
А хто ще використовує око? Правильно, компанія Apple, яка нещодавно презентувала свої супердешеві окуляри всього лише за 3,5 тисячі американських гривень. І до чого нас це підводить? Людство як ніколи близьке до повної віртуальної реальності. Це коли лягаєш собі такий в капсулу і получаєш повністю віртуальний, практично реальний світ. Коли ти можеш щось потрогати, понюхати і виї. Тим не менш, а хто вам сказав, що ми вже не у віртуальній реальності? Що наш світ справжній? У 2016 році сам Ілон Маск сказав, що те, що ми можемо жити у віртуальній реальності, складає всього лише мільярд до одного. Але це не нуль. Так що, нам стверджувати, що
Увесь світ симуляція, матриця, віртуальна реальність, фонограма нервових імпульсів, які зі швидкістю слимака передаються через твої синапси, і які хтось зумів засунути в твою крихітну черепну коробку, якщо вона взагалі існує. І зараз я хочу від тебе тільки усвідомлення одного простого факту. Зізнайся, що ти хочеш.
Карати геїв москалів.
Розумію, може звучати як якась фігня. Але давайте спершу я вам трошки втру інформації про саму віртуальну реальність, як вона зародилась, як вона існує зараз і так далі. Епічний звук. Ще до того, як твій прадід з твоєю прабабкою зробили, жив мужик Чарльз Вітстон. У 1832 році він придумав стереоскоп. І тут понеслось, він получав практично все, чого він хотів. Всесвітня слава, рицарський орден.
За 40 гривень штани, бля.
А все тому, що прилад дозволяв з манги робити аніме. А якщо простішими словами, то надавав пацанським цитатам
Сенс 2003 року.
Ну і картинки робив об'ємними. Наступні покоління вже більш були схожі на сучасні VR-окуляри. Через 100 років у 33-му Лоуренс Мінінг пише книгу під назвою «Людина, яка прокинулась». Тут вперше, але так, чуть-чуть на півшишечки, охоплюється тема віртуальної реальності. По сюжету чоловік створює для себе кімнату, в якій вводить себе в гібернацію і прокидається раз в 5000 років. І в один з його таких прокидів він бачить суспільство, яке добровільно під'єднує себе до машин, які й переносять їх у віртуальну реальність. А от повноцінну концепцію віртуальної реальності, коли ти насправді, як то кажуть, руками увидиш,
Глазами потрогаешь.
придумав Стенлі Вайнбаум у творі «Окуляри Пігмаліона». І я почитав, і досить непогано, як на 1935 рік, майже як твоя бабця. І тут в гру, вибивши двері, вриваються поляки.
О, курва!
Станіслав Лем. Він, до речі, народився у Львові. У 61-му, сказавши
А ну його к хуям, давай саке.
пише книгу про вченого, який на суперкомп'ютері змоделював людей і світ. Далі Лем вивчає таку річ, яку він назвав фантоматика. Термін означає А якщо серйозно, то технології, призначені для підміни відчуттів.
Пеніс.
Щось схоже робить наша Верховна Рада, коли випускає закони. Інколи здається, що ними керують.
Йобані бобри.
Тим не менш, а знаєте, хто ще може підмінити вам реальні відчуття? Американські вчені, в яких є гроші. Хай Бог береже капіталізм. 50-ті роки. Час кіно, Елвіса Преслі і масової появи зомбоящиків. В ці часи віртуальна реальність переходить з агрегатного стану фантастики на практику.
Першу спробу зробив Мартін Гейлінг, розробивши концепцію досвіду чогось, що, як і ремінь твого баті, може охопити всі відчуття людини. Він починає захоплюватись ідеєю якогось приладу, який може засунути людину у віртуальну реальність. Для цього в 62-му році він створює прилад під назвою Сенсорама. Ця штука виглядала як крісло з вібратором, телевізором і тумбою, і святою дірою, в яку вам треба засунути Всередині вам крутили фільми, поливали обличчя, обдували феном, загалом все те ж саме, що роблять на зйомках порно.
Сосиску!
Але на відміну від наступних винаходів, сенсорама була механічною. У ній не використовувався віртуальний простір. У 1966 році американські військові інженери створюють перший авіасимулятор з елементами VR для ВПС США.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Через 2 роки в 68-му Іван Сазерленд створює дамоклів меч. Першу систему, яка може визначити позицію користувача у просторі. Система була громісткою конструкцією, яку потрібно було чіпляти до стелі. На голову вдягалось щось схоже на дві труби з лінзами всередині. Але загалом повноцінною віртуальною реальністю вона не була. Вона лише повторювала середовище лініями, які повторювали кімнату. Але це був перший прилад доповненої реальності. Ще одним цікавим винаходом можна відзначити прилад Крюгера Майрона. У 75-му він вирішив психанути і забив болт на якусь дивну штуку на голові. Він, користуючись лише молотком, зубилом, рулоном скотчу, зробив цілу кімнату, в якій з допомогою камер, проекторів, окулярів і рукавичок можна було зануритись у віртуальну реальність. А щоб все не розвалилось, він використав 77-й рік спільно з MIT подарував людству
Степлер нахуй.
Флюгенхінкенхаймен.
а ще першу 3D-карту міста Аспен, де користувачі могли вільно блукати вулицями. І вже в 82-му році починається комерціалізація VR. І як думаєте, що може бути краще за гроші? Звісно, тільки В епоху комерціалізації були створені, вслухайтесь, рукавички, які у віртуальному просторі повторювали рухи пальців.
Клітор.
Так, там було жахливе позиціонування в просторі. Для цього вони мали бути постійно в полі зору. Але це був 82-й рік, 41 рік тому. І от тут питання, чого розробники не можуть створити їх зараз, а кидають нам якісь
Член, прут або.
Віктор Янукович.
У 85-му з'являється перша повноцінна установка віртуальної реальності, розроблена спеціально для НАСА. Це був голубий, як і ти, модний костюмчик з шикарним шоломом. І того ж року з'являється компанія VPL Research, яка випускає Так, ця штука абсолютно не відрізняється від сучасних VR-окулярів.
iPhone.
А згодом разом із компанією Mattel, однією з найбільших компаній, які випускають іграшки, виходить Power Glove – спеціальна рукавичка, яка працювала в комбінації з VR. Настають лихі 90-ті. Анонсує гарнітуру Sega VR для консолі Mega Drive, кидає туди купу грошей.
І їх більше немає.
Проект заморозили і забили на нього аж до 1994 року. Точніше, вони забили для масового користувача. Поки разом з компанією Virtual Girl Sega не створює VR 1. Атракціон працював в тематичних парках Joypolis, мав на борту аж цілу одну гру і коштував всього лише 70 тисяч американських гривень. Не відставала і сама Nintendo, випустивши в 95-му мрію епілептика або Термінатора, або Термінатора епілептика під назвою Virtual Boy. Вони вкинули туди купу грошей.
І їх більше немає.
Ідея повністю провалилась і її закрили. У 97-му році дослідники університету Еморі вирішили повернути американських ветеранів у В'єтнам, створивши щось на зразок віртуального В'єтнаму.
Ми майже підібрались до наших часів, і знаєте, що дивно? Виходить фільм «Матриця», і всі такі: вау, віртуальна реальність, вау, Кіану Рівз, вау, дупця Кіану Рівза, вау, кулі. Але 2000-ні були як твоя колишня. Ніякі. Віртуальну реальність розвивав хіба що Google зі своїм Street View. Я готовий поставити свої останні 20 гривень, щоб довести вам, що між 2000 і 2010 роком сталася якась катастрофа вселенських масштабів, яка знищила абсолютно всі прилади віртуальної реальності. Бо як пояснити, що великі компанії провтикали Лакі Палмера? Мужик в 2009 році, коли йому було тільки 16 років, в гаражі батьків робить окуляри віртуальної реальності, закидає їх на Kickstarter, його помічає мужик, який створив гру Doom. Вони разом рекламують гарнітуру. У 2012 році, поки всі сруться від можливого кінця світу, він створює компанію Oculus, на Kickstarter збирає бабло на Oculus Rift, проект вистрілює, його помічає ось цей гоблін з компанії, тоді ще Facebook, і купує всю компанію Oculus всього лише за 2 мільярди американських гривень. Stonks! Решту компаній хапаються за голови і летять як фанера над Парижем робити свої окуляри. Першими свою гарнітуру вирішили робити компанії, які спеціалізуються на смартфонах. Наприклад, Samsung Gear VR, Xiaomi VR, Google зі своєю картонною коробкою. Я серйозно, вони реально продавали людям картон. Далі PlayStation VR, HTC Vive. Ох, як вони всі обісрались. Бо забули про таку штуку, яка називається контент.
Я вам трошки напам'ятаю.
Останнє, що приходить в голову, це Half-Life Alyx. Єдине щось нормальне для VR. А в інших випадках ви можете спокійно викидати свою вестибулярну систему. І от компанія Apple випускає для своїх овець Apple VR. Шикарно. Перед фінальною крапкою в мене є декілька логічних питань. Перше, чому існує аніме? До чого тут реальний світ і чому ми не в аніме? Чого я такий красивий? На ці питання дасть відповідь Ніл Деграс Тайсон. Давайте по порядку. Тайсон дуже відомий астрофізик, якого ви могли бачити в таких фільмах, як «Льодовиковий період», «Бетмен проти Супермена», «Зоряна брама Атлантида». Він каже, що шанс того, що наш світ симуляція, точно такий самий, як і той, що тебе підкинули в...
Сиротинаріум послабленого режиму.
Тобто більше, ніж 50 на 50. Або ми взагалі симуляція всередині симуляції, всередині симуляції, всередині симуляції. Якщо ми симуляція, то у мене є два прості питання, які мене турбують. Перше, є два стільці на першому піки точені на другому. Гаразд, давайте серйозно. Графен у іграх прийшов майже до фотореалізму. Поки ви дивитесь на це у свої квадратні моніторчики, проблем нема. Поки ви дивитесь у модному шоломчику, питань майже нема. Але на початку відео я згадував про повну віртуальну реальність, коли ви лягаєте в капсулу і бла-бла-бла. Потрапляєте у світ, в якому ви можете потрогати свого вужика і відчути це так, ніби ви зробили це в реальності. Круто, а чи не получите ви ПТСР, якщо поганяєте в якусь Call of Duty Real VR? Чи з'явиться якийсь синдром, як у фільмі «Початок», коли дружина головного героя не могла відрізнити реальний світ від нереального? З цих питань випливає концепція мозку у колбі, яка каже: мозок через нейрони підключений до комп'ютера. За допомогою штучних сигналів йому посилається інформація, що він звичайна людина, яка бігає, втомлюється і спілкується. Тобто йому симулюється реальність. І стверджувати, що реально, а що ні, він не може. Увага, питання! А ви можете бути впевнені, що ви не мозок у колбі? Що світ кругом справжній? Масова культура на протязі майже 100 років вбиває в наші голови тверду думку, що це добре, що віртуальна реальність – це добре.
Finger in my ass.
Не беручи до уваги літературу, про яку я вже казав, це саме повторюється і у фільмах, І ні, це почалось не в Матриці. 1969 рік. Ілюстрована людина. Самого терміну віртуальна реальність не існувало, а люди вже знімали про це фільми. Доктор Хто, епізод 1976 року, де доктор і майстер б'ються у віртуальному просторі, який називається Матриця. Трон 1982 року. Цей список можна продовжувати, як і будівництво стіни Яценюка, безкінечно. Але який сенс, якщо до фінальної крапки не дійти?
Я все сказав. Христос воскрес!